Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про такого красунчика. Це мотоцикл від компанії Zonsen. Мотоцикл має двигун з повітряно-рідинним охолодженням на 300 кубічних сантиметрів. Тут у нас встановлені два радіатори та розширювальний бачок охолоджувальної рідини. Тут помпа, все як має бути. Інжекторна паливна система від компанії Delphi. Мозги у нас знаходяться ось тут, під заднім сидінням, щоб було видно. Ну, вон трошки видно. Delphi. Цей мотоцикл насправді крутецький, тому що класно дуже їде, невеликий об'єм і дуже багато функціоналу, як ви могли помітити, багато різних чемоданів, тому що це такий турист. Давайте відкриємо ці чемоданчики, поглянемо зсередини, що та як виглядає. Відкривається все окремими ключиками. Тут у нас в таких защепочках. Ось у нас тут документи на нього, гарантійка і все таке інше. Бічний. Тобто всі ящики відкриваються одним ключем. Це класно. Тут є ось така сітка, яка натягується для того, щоб можна було щось поставити та зафіксувати. Ну, другий не знаю, не пам'ятаю який. Давайте поглянемо на другий. А, другий він трішечки глибший буде. Давайте поглянемо і на нього. Ну, тут без сітки. Хоча сітку можна сюди поставити, тому, можливо, там в комплекті дві сітки. Спицеві колеса, дискові гідравлічні гальма попереду та позаду, сальниковий ланцюг, такий присутній захист по бокам, вилочка перевернутого типу, позаду моноамортизатор, який налаштовується по жорсткості. Дуже класне сидіння, сидіти тут надзвичайно комфортно, тому що нагадую, що це турист, по-іншому бути і не повинно. Поглянемо на його приборку, вона тут комбінована. Інжектор почав працювати. Приборка комбінована, електрика з механікою, тобто тахометр механічний, все інше цифрове. Лаконічно, все зрозуміло, показуються які передачі, швидкість, ну, тут купа всього. Аварійка також на мотоциклі присутня, заводиться дуже легко. Ну, тому що це інжектор. Якщо вас, друзі, зацікавив даний мотоцикл, залишаю посилання під цим відео. Можете переходити за посиланням, ознайомитись з ним більш детально. Якщо щось не зрозуміло, ви завжди можете зателефонувати нашим менеджерам за номерами телефонів, які вказані на нашому сайті. Вони вас проконсультують по всім вашим питанням, а також з питань кредитування та доставки по Україні. У нас вона присутня, доставляємо в будь-яке місто України. Тому, друзі, звертайтесь. Дякую за перегляд цього відео. Всім гарного та вдалого дня.